Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми з вами приготуємо таку страву із такої старої селянської української кухні. Раніше вона називалася, ця страва, бабка, але я не хочу так називати, тому я буду називати її Щедра бабуся. Нам для цього потрібна лапша або локшина, така ціла пачка, 180-200 грамів вершкового масла, 5-6 яєць, які у вас по величині, одна склянка здорового цукру і чайна ложка солі. Ось нам потрібно поставити на газ каструлю з водою. Коли вона закипить, ми туди додаємо сіль і всипаємо туди лапшу чи локшина, що у вас є. Можна і макарони, але з макаронами буде трішечки по-іншому. Краще лапша, вермишель. Гарно так по дні помішуємо, щоб не пристали наші макарончики, лапшички туди. І поки воно відварюється, а ми взяли ковшик і нарізаємо туди невеличкими шматочками масличко наріжемо, покладемо в ковшик, отак, невеличкими, щоб швидше розтало, і поставимо його зверху на локшину, яка відварюється, на таку водяну баню, щоб воно не пригорало, як його розтоплювати. А так воно буде тепле, але не гаряче. А самі беремо мисочку і в мисочку вбиваємо яйця, всі, які ми приготували. Якщо великі, то 5, якщо у вас дрібніші, то 6. Вбиваємо всі яйця. От, яйця вбили, тепер додаємо туди склянку цукру. Якщо хочете, щоб було солодше, можна додати трішечки більше. Все гарненько змішуємо, щоб розмішати його. От, і відкладаємо поки що в сторону. Беремо форму. Форму гарненько змащуємо маргарином. Всі куточки, щоб все-все було гарно змащене. Так змастили все. От, тепер за цей час розтопилося вершкове масло, воно не гаряче, це не кип'яток, тому що воно на водяній бані було. І тепер ми доливаємо до цукрово-яєчної суміші, все ретельно перемішуємо тепер, просто щоб воно гарно-гарно змішалося. Ось так вливаємо цівочкою такою і добре-добре його перемішуємо. Пам'ятаємо, що гаряче вливати не можна, тому що звернуться яйця. Поки ми змішали цю суміш і відставили, відварилася локшина. Ми її гарно так відцідили на друшлячок. От. А тепер цю яєчну суміш, яєчну цукрову із вершковим маслом доливаємо сюди до локшини, сюди прямо в каструлю, тут краще буде змішуватись. Все висипаємо гарненько і зараз нам потрібно буде його добре-добре змішати все.
Тепер змішуємо геть по дні, і щоб кожна оця лапшинка була окутана в такій оцій солодкій маслянистій суміші. Можна додати ванільний цукор, можна додати родзинки, хто хоче, або якісь сухофрукти, які ви хочете там. Але я вам показую класичний варіант. Все змішали, а тепер висипаємо все у форму. У форму висипали. Тепер нам треба гарно-гарно його розмішати і щоб воно втрамбувалося, щоб не було ніяких пустот. Ось так розмішали, щоб воно було рівненько, гарненько. Тим часом у нас вже розігрілася духовка. Духовка хай розігрівається у вас так, як ви хочете, тому що в кожного різні духовки. У мене більше як 150-170 градусів не розігрівається. От, вже спеклася, пеклася в мене вона 40 хвилин, трішечки зверху підрумянилась. Перевіряла її, як завжди ми перевіряємо шпажкою, щоб вона була сухенька, і це означає, що яйця там просмажилися, всі застигли, затужавіли, і масло теж, все воно змішалося, і нам тепер аромат такий, таке пахуче. Ось і тепер бачимо, що воно гарно так відділяється, відрізається теж гарно, так, такими шматочками. А нарізати треба тоді, коли вже трішечки вихолоне. Ось так воно, як дивимося в зрізі, воно проготовлене, і там яйця, вони затужавіли жовтенькі, такий жовточок видно, вон там який він гарнесенький такий, і масличко жовтеньке, воно таке смачне, така сухенька, хрумтяща така шкориночка і зверху, і знизу така смачна-смачна така, і так ароматна-ароматна запіканочка ця. Ось так, а смакує саме краще вона, звичайно, з сметанкою. Можна її їсти і з варенням, і з повидличком.